Плюс. Так, дивись, той чупакабр вже походу посилку забрав, так що давай по попередній хаті.
Добре, плюс.
О, да-да, от оце ця хата. Ну туди прям можеш в двері, якщо або в вікно. Давай тоді довбай ще камік.
Дали задачу зробити повтор. Ми знову пакуємо, ми знову злітаємо.
Полетіла.
Черговий Т7 біля цілі.
Плюс побачив.
Залетіли нормально, причому відеозв'язок чуть-чуть відригував, але не критично. Залетіли прям хорошо. Прям всередину розрив був. Це був фугас 2 КГ. Мало ляснути добре. Дим куча. Виконано чудово. Пілот Мавіка взагалі прекрасно відпрацював. Тому що ФПВ ФПВшкою, але якщо ретрик не туди дивиться, то все йде по одному місцю.